Любі мої, настав той день, той момент, коли я знов покажу, як ми всралися. Свої косяки покажу. І ви зможете смаком в коментах відірватись, написати всі рукожопства, і як би ви гнали в шию, все інше, і навіть не буду вас тролити. Любі мої, зараз дивіться, як ми всралися жорстко, жорстоко. От яка історія печальна у нас. Ми наносили на стіну флізелін на клей. Вийшло так, що флізелін почав пучитись на цьому клеї. І щоб потім не було у нас проблем з цим ремонтом, з клієнтом, ми прийняли рішення його знімати. Тому що коли починаєш мочити його, шпаклювати і клеїти, починається пучіння, тобто він пучиться, що це систематично. І тому ми прийняли рішення його знімати і переробляти. Дивіться, як я попадаю в бабки, який косяк, радійте, пишіть там у коментах, все приймається. Барабуля, косячина, переробляти. Такий сякий прораб. Пишіть, зараз розкажу, чому так сталося. Кімната зроблена вже іншим клеєм. Зараз я вам покажу, чому справа. Ми використовували спочатку ось такий клей. Це реальна життєва ситуація. Далі цю кімнату зробили клеєм, зараз я покажу яким. Це наш бостик, яким ми працюємо зазвичай. А цим нам довелось попрацювати по певним причинам. От бостик витримав всі навантаження, змочення, шпакльовку фінішну. Його скоро будемо ґрунтувати, і з ним проблем немає. Звичайно, ми могли розказувати клієнту, що винен клей, винні не ми, але по великому рахунку моїх клієнтів не повинно турбувати такі проблеми. Клієнт має отримувати кінцевий результат. Тому за мій рахуночок, за мої бабосики, все буде виправлено, все буде зроблено. Пишіть коментарі, ставте лайки. Що скажеш, диванний експерт, ти ж лучше знаєш.
Казати, если что неправильно, чтобы сделала правильно.
Отлично, все, лайки ставим, колеги, і пока.